Готувався завзято, а як готов, не готов, вже гонка покаже.
Очікування не померти у цю жару.
Так, ну тут велики, сейчас думаю, что.
Пишемо номера на руці, на нозі, для того, щоб було видно, коли вже спортсмени долають дистанцію плавання і переходять далі.
Привіт кращим атлетам України! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року, ФІНАЛ Національного чемпіонату з триатлону. Дякуємо усім спортсменам усієї гарної, прекрасної, вільної країни України за те, що приймаєте участь та пропагуєте здоровий спосіб життя. Дякуємо Збройним силам України за те, що надаєте можливість проводити змагання та приймати участь. Бажаємо сьогодні усім спортсменам показати кращий результат, ніж минулого разу. І нехай переможе найкращий.
Сьогодні ми знаходимося на Голубому озері.
Спортсмени на воді, які нас чують, будь ласка, вже повертайтесь.
Незабаром буде старт е, фінальних змагань. Це вже, це вже третій раз.
Буквально за декілька хвилин будемо розпочинати.
Локація вже привична для триатлону. Надіємося, що буде далі продовжуватися в наступних роках.
Команда суддів на воді відповідає за, в першу чергу за безпеку, щоб все було по регламенту.
П'ять кіл, півтора, два кола. Open Water, хто ще не зареєструвався, друзі, там палатка, якщо ви бачили наших партнерів, кочівник, прохання, будь ласка, туди підійти, зареєструватися обов'язково.
Спостерігаємо за всіма учасниками. У нас на воді працюють як і швидка, так і Ем Че Ес. Сьогодні у нас заборонені гідрокостюми, так як водичка двадцять сім градусів. Так як сьогодні двадцять сім тепленько, то гідрокостюми заборонені, тому що може стати погано із-за гідрокостюма.
Зараз саме сложне.
Ми магазин туристичного спорядження «Горгани». Е, Продаємо туристичне спорядження, збираємо людей в гори, збираємо людей на триатлон, збираємо на різні е, маршрути, доволі складні, доволі легкі, повністю все. Е, Конкретно тут ми допомагаємо триатлоністам, ми е, забезпечуємо гелі, ізотоніки, фляги, абсолютно все, суху їжу, яку вони можуть собі приготувати е, після дистанції, наприклад, для того, щоб відновити калорії, відновити енергію. Е, Допомагаємо, підтримуємо, хочемо збільшити спортсменів в нашій Україні, тому ми за спорт, ми за подорожі.
Перш за все, моя мотокоманда забезпечувала, щоб всі учасники їздили по правилам. Тобто там є регламент, який всі мають дотримуватись. Також дивились за їхньою безпекою, в разі чого, не дай Бог, в них там шина відпаде чи ще щось станеться. Також контролювали, щоб кожному учаснику було добре, тому що жарко і, не дай Бог, щось трапиться, чи погано стане, чи ще щось. Мотоцикли постійно в русі, постійно біля велосипедів двигалися з ними і наглядали.
Чудово! Діжки з холодною водою — це супер просто. Просто супер. Серед цієї спеки.
Всім привіт! Ми, як завжди, на всіх стартах Вінницького триатлону. Наразі продаємо спортивного харчування від Race Expert, топові бренди, які допоможуть вам підкріпитись протягом дистанції.
Ой, клас! Це найкращий старт, мені здається, по, по емоціях. <laughs> Дякую.
Спокійно, розмірливо, все добре, все гарно, трішки спека. Так то все добре, все по плану, все гарно. Гарно себе почуваю, все чудово.
Краще і важче водночас.
Кожен старт, як на мене, краще і краще. Тобто по організації, по всьому, не знаю. Тобто стає краще і краще, особливо, що перший і третій були на одній локації, то трошки оцей фініш поміняли, набагато зручніше. Ну і виглядає все це краще, менше помилок. Тобто розвивається, я би сказав. Тобто класно, це круто.
Задоволений часом, зробив на годину швидше, ніж планував. Тому емоції переповнюють.
Так жесть. Я вообще, я довольний. Класно все було.
Організація дуже супер. Проїхали, проплили, пробіжали. Було трохи жарко, трохи душно, але було багато води, багато задоволення і трохи страждань.
Дякую тобі, Боже, що я не москаль.
Насправді цього разу сподобалось набагато краще, набагато більше. А, я вже вдруге в Вінниці, вдруге на половинці Айронмену. Перший раз пробив колесо, сьогодні все ж вийшло у мене показати мій найкращий результат, це мій особистий рекорд. Вони великі молодці. Е, Я можу сказати, що у них є помилки, але з кожним наступним стартом е, все покращується і покращується. З- Все ще, все ще є такі невеличкі бока, які виправляються а, потихеньку, і потрібно давати шанс таким е, організаціям, е, щоб е, а, далі якісних стартів в Україні було ще більше, і учасників було також все більше і більше.
Вітаю всіх! От і закінчився сезон, перший наш сезон Українського національного чемпіонату з триатлону, який ми створили, зробили. Перший раз три етапи по всій країні зробили, і дякую своїй команді, дякую Збройним силам України за те, що взагалі це можливо. Дякую кожному спортсмену, який хоча б раз завітав до нас на наші змагання. Ми старалися перший раз зробити це круто. Не все виходило, а ми кожен раз росли, ставали кращими, і наступного року буде ще краще. Тому запрошую всіх перше на нагородження за підсумками сезону, про що повідомимо пізніше трошки. Друге, на наші чемпіонати зимні з акватлону. І третє, запрошую в сезон дві тисячі двадцять четвертого року. У нас буде з кожним роком все круче і круче. Дякую всім, до побачення на наших змаганнях.